Всім привіт, гості та підписники каналу Записник. Сьогодні ви дізнаєтесь, як створити завантажувальну флешку з Windows сім, вісім та десять. Для початку хочу сказати, що завантажувальна флешка містить в собі файли для інсталяції операційної системи. Тобто, створивши таку флешку, ви зможете встановити операційну систему прямо з неї. Отож, щоб створити таку флешку з Windows сім, вам потрібно мати: перше. Флешку від вісім гігабайт, можна в принципі і на чотири, але існують різні збірки Windows, тому чотири гігабайт може не вистачити. Друге. Образ операційної системи Windows сім у форматі I S O. Даний образ ви можете створити з оригінального диску. І останнє, що нам знадобиться, це програма Windows сім U S B D V D Download Tool. Дану програму можна завантажити з офіційного сайту Microsoft або з нашого сайту. Всі посилання будуть в описі. Якщо ви все це маєте, можна приступати до створення завантажувальної флешки. Відкриваємо програму Windows сім U S B D V D Download Tool. І тут ми повинні пройти чотири кроки. Перший крок – вибір файлу з образом операційної системи Windows сім. Після вибору відповідного файлу натискаємо Next. На другому кроці ми повинні натиснути U S B Device, тобто вказати, що ми хочемо записати саме на флешку. На третьому кроці ми маємо вибрати флешку, на яку ви хочете записати файли операційної системи. А тут будьте уважні, якщо у ваш комп'ютер вставлено дві або більше флешок, виберіть потрібну вам флешку, бо після натиснення кнопки Begin Copying почнеться форматування вибраного носія і копіювання файлів інсталяції операційної системи. Після закінчення процесу копіювання дану флешку можна використовувати по призначенню. Щоб створити завантажувальну флешку з Windows вісім або десять, вам потрібно зробити все аналогічно через цю саму програму, тільки вибрати образ з потрібною вам операційною системою. От і все. Це лише один з способів створення завантажувальної флешки для Windows сім, вісім та десять. Якщо вам цікаві інші способи, напишіть це в коментарях, і ми обов'язково знімемо відео з іншими способами. Не забувайте ставити лайки та коментувати.